Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Напруженість з обох боків тайванської протоки наросте. США направляють до Тайваню військовий корабель, а острів обіцяє нові навчання через кілька годин після виступу китайського прем'єра. Китай нарощує готовність до вторгнення на Тайвань. Він дедалі більше схиляється до сценарію воєнного вторгнення. Каліфорнія тепер гаряча точка для китайських мігрантів, які в'їжджають до США. Але чому вони залишають Китай? Деякі з них розповіли нам, як прокладають свій шлях до Америки. Нова агресія в південно-китайському морі, стріляніна з водометів та зіткнення. Філіппіни звинувачують китайські судна у небезпечних маневрах. попередження на адресу Тайваню пролунало між рядками під час найважливішої щорічної політичної події в Китаї під час засідання парламенту китайський прем'єр у своїй промові відійшов від стандартних формулювань. Він опустив термін мирне возз'єднання, коли описував прагнення Пекіна взяти Тайвань під контроль. Китай оголосив, що цього року збільшать витрати на оборону на понад 7%. Девід Джан, експерт з питань Китаю та ведучий шоу China інсайдер. Докладніше розповів про оборонний бюджет Пекіна. 7,2% – таке зростання спостерігалося й у попередні роки, тож це не екстраординарне зростання. Однак, це також є ознакою того, що після виборів на Тайвані у 2024 році Китай посилює готовність до вторгнення на острів. Він дедалі більше схиляється до сценарію воєнного вторгнення. Китайська комуністична партія розглядає Тайвань як частину Китаю, хоч ніколи його не контролювала. Вона обіцяє взяти острів під свій контроль, якщо буде потрібно з силою. Нині над Тайванем нависла велика загроза. Вашингтон є головним постачальником зброї для острова. Але США поки що чітко не заявили, чи захищатимуть острів у разі вторгнення Китаю. Яким може бути наступний крок Пекіна щодо Тайваню? Щорічні виступи найвищого партійного керівництва можуть дати деякі підказки. Китайський прем'єр не використовував такі терміни як мирне воз'єднання, коли описував політику Китаю щодо Тайваню. На торішньому засіданні було інакше. Нині ж він заявив, що Пекін буде цитата твердо просувати справу возз'єднання Китаю. Сьогодні військовий бюджет Китаю перевищує 200 мільярдів доларів. Це другий за величиною показник у світі одразу після сполучених штатів. Водночас міністр оборони Тайваню заявив, що острів проведе нові ракетні навчання у відповідь на цитата ситуацію з ворогом. Військово-морські сили США також випустили заяву, в якій йдеться про те, що американський ракетний есмінець недавно пройшов через тайванську протоку, яка розділяє Тайвань і материковий Китай. Японія також відреагувала на цю новину. Військові дії Китаю викликають серйозне занепокоєння в Японії та міжнародної спільноти. На сьогодні це найбільший стратегічний виклик у справі забезпечення миру і стабільності в Японії та світі. водночас Джан зазначив, що Пекін з одного боку наголошує на національній безпеці, а з іншого намагається залучити іноземні інвестиції. Як і в 2023 році на передньому плані національна безпека, про що 28 разів згадується в останній промові. Цей акцент відштовхує іноземні інвестиції. Споживання та попит у Китаї нині на рекордно низькому рівні. Стався обвал фондового ринку. Китай також поставив перед собою амбітну мету економічного зростання 5%. Водночас, економіка країни занепадає. і Навіть прем'єр-міністр визнав, що досягти цієї мети буде непросто. Південний кордон США додалі більше турбує американських виборців. Різко зросла кількість китайських громадян, які нелегально перетинають кордон. Аріан Пастор поговорив з деякими з них у Сан-Дієго, штат Каліфорнія, щоб дізнатися, чому вони приїжджають. Подивімося, Джан Мін приїхав із північно-східного Китаю в останні два роки справи в економіці Китаю йдуть не дуже добре, не так добре, як ми сподівалися, і точно не порівняти зі сполученими штатами, якщо чесно. Я приїхав сюди з Туреччини, перетнув близько 10 країн економіка Китаю показує ознаки дефляції. До цього протягом трьох років ринок майже стояв через найжорстокіші антикоронавірусні заходи. На тлі млявої економіки багато китайців важко зводять кінці з кінцями. Та дехто каже, що не тільки фінансові проблеми змушують їх, їх їхати. У Китаї відчуваєш тиск із різних боків. Це економічний тиск, але найсильніше відчуваєш політичний тиск. Я відчуваю, що в Китаї немає свободи слова, немає прав людини, немає акценту на універсальні цінності і немає свободи віросповідання. Це атеїстична країна, яка суперечить моїм цінностям, бо я сам християнин. Якби я залишився там жити, я почувався б украй незатишно. У Енвайнпо у США вже три місяці нинішня ситуація у Китаї стрімко погіршується. Усі люди перебувають у важкому становищі, усі скаржаться. Саме таку картину я бачу в Китаї. На мою думку, основна причина цього відсутність віри. У каже, що в Китаї важко висловлювати особисту думку, особливо з таких делікатних питань, як вирізання органів. це з нашого християнського погляду вирізання органів це те, що зробив би сатана. Це диявольська поведінка, нелюдська та жорстока, але в тих умовах не можна висловлюватися. Якщо це зробиш, то поставиш під загрозу власну свободу та безпеку. у книзі «Откровення» є опис східного червоного дракона з сімома головами та десятьма шипами на хвості. Я думаю, що це не тільки опис якогось періоду часу, а й нашого сьогоднішнього стану. Це справді стосується цієї епохи. І я відчуваю, що ми повинні. З неї вийти. у, у Китаї був скульптором. Він два місяці добирався до США, перетнув безліч країн і витратив близько 14 тисяч доларів. Зіткнення китайського корабля з філіппінським судном у південно-китайському морі. Філіппіни заявили, що китайські судна берегової охорони обстріляли філіппінські з водометів. Останні прямували, щоб поповнити запаси військ на найближчій Мілені Скарборо. Розташованій неподалік Філіппін, на яку свої права заявляє Китай, за словами філіппінських чиновників. Водомет розбив лобове скло човнам, а його екіпаж дістав незначні травми. Також небезпечні маневри китайської берегової охорони призвели до зіткнення із філіппінськими суднами, і Китай і Філіппіни претендують на частину південно-китайського моря. Пекін стверджує, що майже все море китайська територія, зокрема й та частина, яку філіппіни вважають своєю виключною економічною зоною. 2016 року міжнародний суд визнав претензії Китаю недійсними. Такі інциденти трапляються не вперше. Покін поводиться в цьому районі дедалі агресивніше, обстрілюючи філіппінські судна з водометів і встановлюючи плавучі бар'єри, щоб заблокувати доступ до мілини. Несподіване завершення 30-річної політичної традиції в Китаї. Раніше вона давала іноземним урядам та інвесторам уявлення про стан другої за величиною економіки світу. А тепер оголосили, що прем'єр-міністр Китаю Лі Цян не проводитиме брифінгу для змі після всекитайських зборів народних представників цього року. Ба більше звичайні прес-конференції також скасовано до кінця терміну повноважень парламенту у 2027 році. З початку 90-х китай активно Ялився подробицями своєї політики під час таких брифінгів, щоб залучити іноземних інвесторів і стимулювати торгівлю. Від цієї практики відмовилися в той час, коли Китай щосили намагається оживити свою проблемну економіку, яка зазнає серйозного тиску. Криза у сфері нерухомості, інфляція, падіння фондового ринку та зростання боргів місцевих органів влади. Щорічні сесії це час, коли збираються законодавчий орган та вищий консультативний орган Китаю. Варто зазначити, що китайські делегати мають незначну Ну владу бо політичні рішення ухвалюються за зачиненими дверима найвищими членами комуністичної партії.